Газ усе. Тут водопровод теж перебило. Це так. Все. Я вже не знала, куди бігти. Я взагалі боялась вийти. Побігла в туалет ховатися, тому що думала, другий буде. А потім сусідка вийшла, я вийшла. Тут все було завалено, тому що визивала, не могла двері відкрити. Шифер весь тут. А там уже нічого толком не бачили. Газ шипів, бігали, перекривали. Вода потекла, все кругом. Там же ж воду пробило, там трубу перебило.
Прилетіло, ми були на вулиці, а потім прийшли сюди, дивимося, я живу на углу, прийшли сюди, дивимося, а тут уже все пошкоджене. І був прильот. Свист, а потім вибух. Криша, вікна, асфальт у сусіда.
Ну, ворота, и вот вон тоже там повылетало.
І внутрі ж там людей тут вони виїхали зовсім. У людей тут теж і вікна, і з вулиці, і з двора. Все пошкоджено.